Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами зробимо екскурсію на дуже старовинний козацький цвинтар, який розташований в бік Хаджибейської дороги. Можна доїхати від Одеси двадцятим трамваєм до зупинки Хаджибейський провулок. І ми бачимо оці козацькі хрести, які ще, ну, мабуть, не зовсім правильно називають мальтійськими. І це поховання тих козаків, які тут оселилися після того, як фортеця Хаджибей була взята козаками, і козаки тут залишились на постійному проживанні. Єкатерина запропонувала більшості з них здати зброю і переселитися на Кубань, але дехто не захотів переселятися на Кубань, залишився тут. І що робили вони під Хаджибеєм? Вони почали добувати вапняк, із якого також побудовані і ці хрести. Із цього вапняка вся Одеса побудована. Ті катакомби, про які ми багато з вами знаємо, одеські, вони також виникли завдяки тому, що козаки штучно вирубали в цих катакомбах оцей вапняк. Бачимо надзвичайно колоритне таке поховання, ну, мабуть, когось з гетьманів, з керівників. Я, на жаль, не маю такої інформації. Булава, яка лежить на такій подушці, символ влади. І дуже цікаво зроблено на величезній глибі вапняку. І тут же ми бачимо підпис, що це цвинтар Сотниковської Січі, заснований запоріж... запорожцями нерубаями у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. І прилегла територія, це все охороняється державою. Прилегла територія – це гора, яка розташована повище, і там вгорі також багато дуже тих не гротів, а печер, в яких, як вважають, ще до п'ятдесятих років могли оселятися люди. Ну, цей цвинтар, мені здається, єдиний в дуже доброму збереженому вигляді на території України, де всі оці козацькі хрести, біля них ще і біля деяких ще можна прочитати написи на деяких. От як, наприклад, на цьому ми бачимо, можна прочитати напис і е, поховання тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Хрестів дуже багато, вони в такому ну, типово козацькому виконанні і не викликає сумніву, що це саме козацький цвинтар. Хоча тут є і більш молодші поховання, поховання місцевого, мабуть, населення. І бачимо, що є огорожа, але вона в такому занедбаному стані, як і сам цвинтар в дуже занедбаному стані. Хоча в дійсності можна вважати, що цей цвинтар є ну, такою перлиною Одеси і свідчення того, що не Єкатерина заснувала Одесу, вона своїм наказом встановила існування тут порту, але не міста, а місто існувало завдяки козацьким поселенням. І, як завжди, козаки були такими людьми, які ні у кого не просили гроші, вони завжди існували за рахунок власних коштів, і вони тут заснували оті штольні, в яких добували вапняк. Побачимо ще зблизька деякі могили козацькі, рухаємося вздовж цього цвинтару і подивимося на окремі поховання. Також, кажу, тут є і більш молодші поховання, але сам козацький цвинтар, коли на нього дивишся, уявлення таке, враження від нього дуже сильне відчуття, що тут знаходяться ті люди, які творили історію, історію України, зокрема, запорозькі козаки існували тут і залишили тут свій слід, не руський мір, а саме українці, які спокін віку тут оселилися і залишали по собі свої могили. Ще раз подивимося загальний вигляд цього цвинтару. Коли щось відбувається з нашою історією, коли щось відбувається з нами, для того, щоб мати сили на супротив, ми завжди згадуємо тих, хто існував іспокон віку на цих землях. І саме ці люди для нас можуть бути таким образом, який ми можемо наслідувати для того, щоб переживати будь-які складнощі цього життя і розуміти, що після нас обов'язково ще буде. Тому, дорогі одесити, дорогі однодумці, дорогі українці, розуміємо, що Одесу заснувала не Катерина, а саме козаки, які не тільки взяли Хаджибей, а ще й влаштували тут поселення і існували за рахунок оцього видобутку цього вапняка для того, щоб будувати Одесу. І це місце, безумовно, потребує особової, особової охорони і особливого дбання про нього.
Продовжуємо нашу обзорну екскурсію біля козацького цвинтара. Зараз піднімаємося по Шкодовій горі. Старовинна дорога, тракт такий, який прокладений цій Шкодовій горі. І, скоріше за все, саме по цьому тракту відбувався процес вивозу отого ракушняка або вапняка, який тут рубали. І дуже цікаво можна подивитися, як закріплені схили цієї дороги. Дорога йде серпантином. Зараз вона не використовується як основна, безумовно. І дуже добре видно, що вона йде саме з того цвинтара, на якому ми зараз йшли, і на верхівку Шкодової гори. Зараз ми будемо рушити по цій дорозі на Шкодову гору. Зроблено так дуже міцно, дуже капітально, укріплені боки дороги, щоб не відбулося насипів. І така серпантином йде дорога навколо цієї Шкодової гори, вірніше, використовуючи більш пологі її схили, і піднімається на саму верхівку. Коли будемо на верхівці, ще раз продовжимо огляд того, що відкривається перед нами. Така дорога крізь залишки кладки. І так ми піднялися на Шкодову гору. Нагадую, що ми йшли по у вигляді серпантину дорозі від козацького цвинтара і піднялися на цю Шкодову гору. Шкодова гора має таку пласку вершину. Оце виходи порід вапняка Шкодової гори. Вона поросла степовою рослинністю типовою. Тут, поки ми піднімалися, багато абрикосових дерев, що свідчить про те, що тут поряд житло людей. І де-інде ми зустрічаємо такі закинуті подвір'я, залишки житла людей, які тут зараз вже на поверхні не живуть. Ну, а далі бачимо Хаджибейський ліман. І рівень Хаджибейського ліману вище, ніж рівень, який відкривається перед нами. То назвали так, що це Голландія швейцарська, ну, тобто рівень нижче рівня моря.
І о, те, що ми бачимо внизу, тросник озерний, це свідчення того, що тут близько знаходяться ґрунтові води. І така насип зроблена, скоріше за все, це для того, щоб провести іригаційні роботи. І можна було потім після осушення цієї території щось тут будувати. Скоріше за все, за козацької доби тут було доволі сиро, і саме на е, горі можна було тільки знайти такий сухий прихисток. Тому і люди оселялися в тих штольнях, ну не в самих штольнях, а в таких гротах або печерах, а зверху набудовували якісь певні будівлі, бо це було місце повище, а неподалік був сам Хаджибейський ліман, де можна було і рибалити, і козаки любили рибалити, і займатися будь-яким промислом, пов'язаним з е, морським. Ну, ось така панорама. Така панорама перед нами. Бачимо, що крізь багато різних будівель промислових, поодаль там такі мостові крани, що свідчить, що тут є десь якийсь такий портовий відсік, де відбуваються завантаження чогось, так? Ну, там далі, за тими пагорбами море, а це Хаджибейський ліман. Дуже добре можна його побачити. Шкодова гора, ось вона. Така гора зараз вкрита вже і деревами. Дерев доволі багато. Це айлант, бачимо, його ще називають уксусне дерево. Айлант, потім це а, так званий масліна, як її називають в наших степах, або м, правильніша назва лох узколисний. Так. І попереду нас там вдалечині можна побачити, в небі літають лелеки, дуже добре видно лелек. Ціла зграя лелек в небі. Ну, ось така наша зустріч із Шкодовою горою. Гарні краєвиди, степова рослинність, відкриваються як на долоні поселення і Хаджибейський ліман.